А чи задумувались ви колись, із чого ж насправді зроблена наша планета? Ну, на перший погляд, все просто – велетенська куля з каміння та води. Але знаєте, якщо копнути глибше, то виявиться, що це цілий дивовижний хімічний рецепт, який робить Землю, ну, землею. Давайте разом розберемо цей рецепт і подивимось, які ж інгредієнти лежать в основі нашого світу.
І ось це, власне, ключове питання. Ну от серйозно, що може бути спільного між, скажімо, гірським кришталем, звичайною морською водою і тим повітрям, що ми ним дихаємо? А відповідь криється в хімії, і вона, я вам скажу, може добряче здивувати. Бо саме ця хімічна основа і визначає буквально все, що коїться на нашій планеті.
Тож почнімо з самого початку, з основ. Наша планета – це ж не просто суцільний камінь, це скоріше така собі матрьошка, або цибулина, якщо хочете, з кількох оболонок. І що найцікавіше, кожна з них має свій абсолютно унікальний хімічний склад. Ми з вами розберемо три головні – тверду, рідку і газоподібну.
І уявіть собі, є навіть ціла наука, яка вивчає цей хімічний паспорт Землі. Називається вона геохімія. А геохіміки – це, знаєте, такі собі детективи. Вони аналізують каміння, воду, повітря. Все для того, щоб зрозуміти, з чого ж складається наша планета і як вона взагалі змінювалася протягом мільярдів років. Гаразд, давайте почнемо з найближчого, з того, що буквально у нас під ногами, із земної кори. Ну, здавалося б, що може бути простіше, правда? Але от саме тут на нас чекає перше і, мабуть, найбільш вражаюче відкриття.
От просто на секунду уявіть собі все розмаїття нашої планети. Від величних гранітних скель до родючого чорнозему. Здається ж, що для створення усього цього потрібна просто неймовірна кількість різних інгредієнтів, так? А насправді понад дев'яносто дев'ять відсотків усього цього розмаїття складається лише з жменьки хімічних елементів. Звучить неймовірно, чи не так?
Всього-навсього вісім. Лише вісім елементів з усієї величезної таблиці Менделеєва. І саме вони – основа практично всього твердого, що є на нашій планеті. Просто вісім.
Але ще цікавіше – це як саме ці елементи розподілилися. От подивіться-но, лише два з них – оксиген, тобто наш знайомий кисень, та силіцій або ж кремній. Разом вони складають більше трьох чверті усієї маси земної кори. Це справжні королі нашої планети, без перебільшення.
Отже, давайте зафіксуємо цю велику трійку – кисень, кремній та алюміній. Разом вони – це близько вісімдесят п'ять відсотків маси земної кори. Це той самий фундамент, на якому побудований увесь наш твердий світ. Лише три елементи, просто дивовижно.
Гаразд, із землею більш-менш зрозуміло. А що там із водою та повітрям? Чи ті самі лідери правлять бал і там? Ну, ми зануримося в глибини океанів і піднімемося високо в атмосферу, щоб порівняти їхні хімічні рецепти.
Тут, в принципі, все досить логічно. Океани – це ж, по суті, вода. А формула води, як ми пам'ятаємо, H два O. Тож і не дивно, що два елементи – гідроген, тобто водень, і оксиген, тобто кисень, складають цілих дев'яносто шість відсотків маси океанів. А все інше, включно з усією сіллю, це вже, по суті, дрібниці.
А тепер давайте вдихнемо на повні груди. З чого складається повітря? Більшість одразу скаже «з кисню». Але ні, головний тут зовсім не кисень. Майже вісімдесят відсотків нашої атмосфери – це нітроген, тобто азот, і лише десь двадцять один відсоток – це той самий життєво важливий для нас кисень. Разом ці два гази – це і є практично все наше повітря.
Отже, що ми маємо? Три абсолютно різні рецепти. Один для землі, інший для води, третій для повітря. Але придивіться уважніше. Чи помітив хтось один елемент, який є ключовим гравцем у кожній з цих трьох команд?
Ну що ж, настав час зібрати всі частини цього пазла докупи. Який же елемент виявився тим самим клеєм, що об'єднує всі сфери нашої планети?
І це кисень. Так, наш старий добрий оксиген. Саме він є найпоширенішим і, можна сміливо сказати, найважливішим хімічним елементом на всій Землі. От просто подумайте самі. Кисень – це елемент номер один у земній корі. Він – основа води в океанах, він другий за важливістю компонент повітря, яким ми дихаємо, і, звісно ж, без нього абсолютно неможливе життя. Він, він справді скрізь.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, трохи філософського питання, як так сталося, що саме такий хімічний баланс, де головну роль грає кисень, створив ідеальні, просто унікальні умови для зародження і підтримки життя? Це просто шалена випадковість чи якась закономірність? Як би там не було, це дивовижний факт, який робить нашу планету по-справжньому особливим місцем у безмежного всесвіту.